Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Зустрічайте нового автора на нашому каналі Єва Райн з книгою «Шалене літо з вовками». Ця книга невеличка і являється приквелом до книги «Не гальмуючи в полюванні на тебе», яка вийде відразу після цієї короткої. Анотація. Щоб заховатися від переслідування колишнього хлопця, Агнеса погоджується на роботу на літніх канікулах в барі з дивною назвою «У старого вовка». І потрапляє в закритий і абсолютно незвичний їй світ байкерів. Про них вона чула тільки ляканки, тож нічого хорошого не очікує. Однак зовнішність і чутки виявляються оманливими, а крім руйнування міфів про субкультуру, цього несамовитого літа її чекають пригоди і справжнє кохання. В тексті «Кохання і пригоди» байкери «Несамовите літо». Приємного прослуховування.
Єва Райн. Шалене літо з вовками. Розділ перший. Водій старющого автобуса пригальмовує на роздоріжжі. Там наліво поверни і пройди метрів сто, побачиш. Кидає стомлено і на прощання якось дивно на мене дивиться, наче співчуває. Це, мабуть, тому, що я студентка медінституту, поділилась з ним своєю радістю, що їду працювати офіціанткою в придорожний комплекс типу «готель плюс бар». Ну а що робити? Гроші самі себе не зароблять, та й не тільки в них причина. Тут я намагалась нарешті сховатись і відпочити від свого колишнього. Після нашого розриву він наче з ланцюга зірвався, всюди діставав мене, погрожував. А тут, за містом, він мене точно не знайде. Ще й проживання, харчування за рахунок закладу. Що ще треба? Ну, хіба що на своїх каблуках по запиленій дорозі той заклад знайти. Нарешті бачу. У старого вовка. Світить вицвілими буквами вивіска. Ох і назва. А поряд з входом на паркінгу десятків зо два мотоциклів. Тут що, виставка якась? Фиркаю і якомога байдужіше крокую до вхідних дверей, хоч хром на сонці добряче сліпить очі. Та й кілька малюнків на баках монстрів так і притягують погляд. На одному з них прямо картина. Оголена дама розляглась на лісовій галявині. Жах, як анатомічно неправильно. До речі, хто так малює взагалі? Він жіноче тіло що, тільки на картинці бачив?
Нахиляюсь нижче, щоб роздивитись. Неправильно, але гарно. Сонце сліпить, не всі деталі видно. Схиляю ще, рукою легенько опираюсь на нагріту сонцем шкіру сидіння. І раптом сидіння кудись тікає, а з ними мотоцикл хилиться вниз. О, ні! Намагатись втриматись, та він важить як слон. З гуркотом і якимось, наче людським стогоном він падає на бік, а я лечу разом з ним і з жахом розумію, що він по принципу доміно штовхає і інші. Хромовані красені падають з гуркотом і скрипом на поплямований шинами асфальт паркінгу, а чиїсь руки ловлять мене за плечі і допомагають встати. Ой, нарешті реагую на веселу ситуацію і, розвернувшись, впечатуюсь в шкіряний жилет на широченних грудях чоловіка. Він пахне шкірою, дорогою, ще чимось неймовірно ваблячим і трішки димом. «Хто тут бешкетує?» Глухим низьким голосом питає. А я випадково, чесно. Вмить очі наповнюються слізьми. Оце я влипла. Ці мотоцикли коштують, як літак, мабуть. Боже, мені кінець. Байкери, вони ж всі бандити, як мінімум. Страшні, бородаті і жорстокі. Я колись бачила розбірки з ними, то було страшно. Та не трясись ти так, сама ціла. Приємно муркоче голос десь над моєю головою. Тільки зараз розумію, що досі в його обіймах стою. В-вибачте. Лепечу і відступаю крок назад. Тепер хоч роздивитись його можна. Високий, темноволосий, засмаглий, хоч літо щойно почалось. Гарний, тільки якоюсь небезпечно хижою красою, в джинсах з наколінниками, чорній футболці і, незважаючи на спеку, шкіряному жилеті з нашивкою «Залізні вовки». Стоп. Вовки – це мотоклуб? Тобто байкерський клуб? І комплекс це для них? Ну, звісно ж, недаремно він в такій дірі за містом. Оце вляпалась. Ти хто? Повертає мене до реальності. Агнеса. Так, батьки в мене з гарною фантазією. Агнеса? Серйозно? Довго вимовляти. Будеш Нессі. Чому це? Потроху страх мені поступається місцем природній цікавості. В честь лохнеського чудовиська. З'явилась нізвідки, байки знесла і збираєшся зникнути. Сміється, і в очах блискотять іскорки. Що ж, це, мабуть, перший байкер, який мене не лякає. Поки що. Що там, Рік? Чую голоси, обертаюсь і застигаю від страху. Компанія з п'яти чоловіків в таких же, як у мого співрозмовника, жилетах і однієї дівчини з темно-синім волоссям рухається до нас.
В нас гостя, усміхається Рік. А з байками що? Упс, здається, мені кінець. Набираю побільше повітря, щоб визнати свою провину і з честю зізнатись в скоєному. Та Рік видає. А хто так близько ставить? Підніжку ведмедевого коня тупо в пісок вперли. Я йшов до свого, зачепив. Він осів та інших потягнув. Підіймайте, чого стоїте? Оце ще. В мене аерографія свіжа, хоч би не пошкрябало. Стривожено кидається до мотоцикла з оголеною дівою зовсім юний світловолосий вовк. Що таке, Грім? Боїшся, що силікон в твоїй красуні витече? Регоче синьоволоска. Теж досить колоритна, з яскравим мейком і тату кішки на засмаглій м'язистій руці. Ну в тебе ж, кицю, від падіння витік. Штовхає її вбік невисокий бородатий чоловік зі шрамом на всю щоку. Як твої мізки, так? Не ображається дівчина і йде до другого ряду мотоциклів, що, дякуючи всім богам, в рядочок доміно не потрапили. А я з подивом дивлюсь на Ріка. Він, помітивши мій погляд, грайливо підморгує своїми темними карими очима. Хлопці підіймають мотоцикли, а я так і стою, переминаючись з ноги на ногу. Два одночасних і діаметрально протилежних бажання борються в мені. Перше – тікати звідси якнайдалі і якнайшвидше, доки Ріковий обман не розкрився. Друге – залишитись і чесно зізнатись та відшкодувати збитки. Питання тільки – з чого? Та й хіба тут грошима обійдешся? Колись я спілкувалась на швидкій з одним мотоциклістом. Він говорив, що для справжніх клубних байкерів мотоцикл – то святе, і горе тому, хто його зачепить хоч пальцем. Тому в будь-якому разі я влипла. Хотіла втекти від свого божевільного колишнього Дена, та вляпалась ще гірше. Коли Рік відволікається на свій мотоцикл, він був другий в ланцюжку доміно, я роблю крок назад. Здається, на мене більше ніхто уваги не звертає. Соромно, неприємно, але життя, знаєте, дорожче. Тому я швидко йду до дороги і ладна дякувати всім вищим силам, коли опиняюсь за дерев'яною альтанкою зі столиками. А там і до зупинки рукою подати. Швидко-швидко намагаюсь йти, та відчуваю, що нога неприємно щипає. Опускаю погляд на неї і бачу, як з розшматованих колготок капає кров. Коліно розбила. А не час. Треба до зупинки дійти, а там подивлюсь. Вже не йду, а майже біжу. Коли поржавілий дороговказ на перехресті визирає за дерев, з полегшенням зітхаю. Здається, пощастило.
А ні, таки здається. Бо раптом чую позаду рев двигуна. Він все ближче, ближче. Чорт, чорт, чорт. Не озирайся і йди далі. Та яке там далі? Поряд зі мною, огорнувши мене курявою і теплом вихлопу, зупиняється один з хромованих монстрів. О Боже, зі здоровенною подряпиною на матовому чорному баку. Ну все. От тепер, як в анекдоті про внутрішній голос. Точно кінець. Примітка. Аерографія – малюнок на корпусі авто чи бакові мотоцикла. Розділ другий. Далеко зібралась? Підіймає візор чорного матового шолома Рік. Тепер на ньому масивна куртка, а вже на ній жилет. Додому. Чомусь заїкаюсь. І де ж твоя додома, Нессі? Його темні ваблячі очі вже відверто сміються. В місті. І я не Нессі. До міста вісім кілометрів, а єдиний автобус вже пішов. Пішки підеш? І піду. Задираю підборіддя, вже починаю злитись та згадую, як Рік взяв на себе мою провину. Чому ти сказав, що мотоцикли ти, ну, звалив? Бо це я їх звалив. А що? Знову зміряє мене поглядом зверху вниз. Не ти. Я. І що далі? Не ти. Розлютившись вже всерйоз, штовхаю його кулачком в груди, та рука лиш боляче впирається в захисні пластини куртки. Однією рукою тримаючи кермо байка, Рік ловить мою руку і притягує мене до себе. Тебе підвести, Нессі? Питає трохи охриплим голосом, а сам поглядом ковзає по моєму, ніде правди діти, таки відвертому вирізу літньої кофтини. Ні, буркаю. Ще не вистачало вилазити на цього чорного монстра. Він добрий, широко усміхається Рік. Не скривдить тебе, не бійся. Чорт, я що, вголос це сказала? О, так, в тебе ж нога розбита. Ти що, байки ногами штовхала? Я їх не штовхала, і мені шкода, що вони впали. На очі знову набігають сльози. Він мене врятував, прикрив, а я тут гарчу. Соромно. Рік ставить мотоцикл на підніжку і швидко зістрибує з нього. Давай подивлюсь ногу. На дорозі пил, бруд. Треба промити і закрити рану. Знаю, я вчусь на медсестру. О, так ми колеги. Я судмедексперт, другий рік працюю. Серйозно? Від подиву й слова сказати не можу. Оце так, а я думала, байкери то лоботряси і бандити. Здивована? Вважає, що байкери то асоціальні елементи? Ні, я...
Грім. Хлопчик, на чиєму мотоциклі гола жінка, фармацевт. Киця, та що з синім волоссям, юрист. Правда, на роботі носить перуку з класичним чорним каре. Коли ми ставимо байки в гараж, то стаємо звичайними людьми. Ну, майже звичайними. Бо ж, що б не робили, хочеться знову сісти в сідло і почути, як муркоче двигун. А ще постійно озираємось на звук чужого мотоцикла. А тепер можеш прикривати свого гарненького ротика і сідати на мот. Відвезу тебе у старого вовка. Перебинтуємо ногу і поїдеш додому, Нессі. Друге пришестя мене до входу бару відбулось тріумфально. Чорний кінь Ріка пригуркотів і зупинився на паркінгу, де байки стояли вже на безпечній відстані один від одного. Рік притримує мот, доки я трохи незграбно на ногах, що від адреналіну та страху геть поганенько згинаються, зістрибує на грішну землю. Бар вітає нас приємною рок-баладою і апетитним ароматом м'ясних страв. Десь з'являється киця, яку звати Аня, і забирає мене в одно з робочих приміщень. Там же знаходиться й аптечка, і дівчина спритно стягує залишки моїх пошматованих колготок та вміло обробляє рану. В дорозі все буває, треба вміти. Усміхається мені й вже не видається такою зухвалою і небезпечною, як під час першої зустрічі. Візор – захисне скло на мотошоломі. Розділ третій. Чи варто казати, що я залишилась працювати у старого вовка? До речі, сам старий вовк – один з перших учасників і засновників мотоклубу, а також батько Ріка. Приємний чоловік, якого майже немає на роботі, але який в телефонному режимі вирішує все просто миттєво. Вчинок Ріка з мотоциклами і наше знайомство стало початком мого пізнання мотосвіту. І виявилось, що за показовою брутальністю байкерів ховаються неймовірно привітні і відкриті люди. Звісно, до їх специфічних жартів і гумору з нотками чорнинки звикнути довелось не відразу, але їхня дружність мене щиро дивувала і захоплювала. Абсолютно різні по віку і характеру, професіям в цивільному житті поза клубом, вони були єдиною великою сім'єю. Деякі цілими сім'ями, до речі, де дружили навіть діти, які також частенько бували тут. Це ж треба, а я до цього уявляла і чула історії про страшний розгул та ледь не оргії серед байкерів. Вони теж виявились чутками. Але Рік з Громом добряче посміялись, коли я їм розповіла.
Моє літо у старого вовка пролітало, мов комета по небу. Не встигла оком моргнути, як закінчився червень. Відсвяткувати перший місяць роботи мені несподівано запропонував Рік. І я погодилась. Правда, думала, що він має на увазі нас двох, і, власне, була не проти. Та виявилось, нас чекає гулянка ледь не всім клубом. Спочатку в планах відпочинок на природі, потім поїздка в місто на дитячий фестиваль, де вовки кілька років поспіль були спонсорами, і, як вони жартували, фотозоною для малюків, що шалено тягнулись до їхніх залізних монстрів. Хоч до того я вже кілька разів їздила з Ріком на його байку, цього разу все було по-іншому. За його широкою спиною було затишно, безпечно і водночас так адреналіново хвилююче, що я вкотре раділа трохи за великому закритому шоломові, що мені позичила киця. В ньому не видно моєї усмішки та трішки божевільних очей. «Тримайся міцніше», – постійно нагадував Рік, коли ми зупинялись, і притискав мої руки до себе. Врешті я звикла і обхоплювала його талію, вже не соромлячись та не гублячись від несподіваної близькості. Вечір біля вогнища швидко і непомітно перейшов ніч. «Нам на фест рано вставати. Треба виспатись». Рік показово позіхає. А де я буду спати? Тільки зараз розумію, що досі про це не подумала. «Вибір широкий», – регоче Грім. «Тут у кожного другого палатка трьохмісна». Але я лепечу розгублено. Він жартує. Рік кладе мені руку на коліно, без жодних натяків природньо, по-дружньому. Взагалі у вовків обійми, дружні, поцілунки та дотики – звична справа. Як мені колись пояснив вовк, життя коротке, а дорога повна несподіванок, тому живемо і ділимось теплом тут і зараз. Ага, вільні місця тільки у Ріка і киці, але до киці не раджу. Хропе, як тигр, а не кішка. Сміється друг Ріка Алекс. А Аня киця запускає по ньому своєю шкіряною рукавицею. Врешті, після порції жартів, Аня забирає мене до себе. Я б хотів, щоб ти залишилась зі мною, та з кицею тобі буде комфортніше. На прощання каже Рік. Розділ четвертий. Вранці швидко збираємось і їдемо в місто на фест. Після місяця з вовками повернення в звичну атмосферу викликає подив і несприйняття. Життя у старого вовка тільки зараз відкриває свої переваги. Затишок, всі свої, рідні, ніхто нікуди не поспішає. Здається, це літо найкраще з усіх моїх, не враховуючи дитинство. На фестивалі діти радісно бігають між мотоциклами, мами фотографують малюків на байках, старші самі підходять до вовків та просяться посидіти за кермом, роздивитись. В честь свята в центральному парку навіть увімкнули старюще чортове колесо.
Що, хочеш покататись? Десь позаду, як завжди, тихо й несподівано з'являється Рік. Ага, дитинство згадати. Усміхаюсь йому. То давай. Блискотять іскорки в його очах. Піду куплю квитки тобі і киці, вона теж любить. А ти? Розчарування в голосі таки приховати не вдалось. А я боюсь висоти. Як завжди, незрозуміло, жартує Рік чи правду каже. Не вірю. На здоров'я. Сміються його очі. Коли приходить наша черга, виявляється, що киця зустріла якусь давню подругу і кататись не буде. В останній момент хапаю Ріка за руку і тягну за собою в пусту кабіну. Ну все, будеш мене заспокоювати, жартує він. Як? Співати. Мене спів заспокоює. О, в мене ні слуху, ні голосу. Не думаю, що такий спів тебе заспокоїть. Коли наша кабінка підіймається знатно вище верхівок дерев парку, Рік притягує мене до себе. Він пахне шкіряним одягом, дорогою і димом. Підіймаю голову і першою ніжно цілую його. Відриваємось одне від одного тільки коли колесо проходить коло і майже доїжджає до кінцевої точки нашого туру в небеса. Розділ п'ятий. Повертаємось додому з фесту. Колона вже розділена, розсіяна поміж машинами. І раптом помічаю знайому автівку Дена. І коли три повороти вона невідривно їде за нами, розумію, що й мене Ден побачив. Тривога потроху підіймає голову, міцніше тримаюсь за Ріка. Він їде повільно, насолоджуючись їздою і не намагаючись наздогнати товаришів. Вже на виїзді з міста Ден йде на обгін, і Рік звертає ближче до обочини, щоб пропустити його. Поведінка байкерів з клубу на дорозі – то окрема розмова. Вони надзвичайно уважні і в усі поїздки, які я бачила, намагаються не порушувати правила і не заважати іншим. Єдине правило, яке частенько порушується, це швидкість, і то зазвичай тільки за містом. Чого не скажеш про водіїв авто. Ті часто навпаки намагаються притиснути до обочини, підрізати. От такі от парадокси. Спортивне ядуче зелене авто Дена виривається вперед і раптом різко гальмує просто перед нами. Рік реагує миттєво, але я з несподіванки стукаю своїм шоломом об його і ледь не злітаю. Чую, як позаду нас наздоганяють кілька мотоциклів наших клубників, а зелена іномарка знову підрізає наш байк.
Оцінивши ситуацію, киця на своєму синьому, як її волосся, спортивному мотоциклі, виривається вперед і, швидко обігнавши авто Дена, зупиняється просто впоперек пустого шосе. Від страху в мене холодні мурахи повзуть по спині табунами. Ден вимушено з'їжджає на обочину і зупиняється. Рік під'їжджає ближче і теж глушить двигун мотоцикла. «Ти його знаєш?» – питає мене. «Це мій колишній». Згораючи від сорому, відповідаю. Я вже уявляю собі розбірки з бійкою та биттям машини. Все ж стереотипи – страшна річ. Та натомість Рік спокійно підходить до машини. Ще пара мотоциклів, серед яких і Грім з Лексом, паркуються поруч зі мною. Я не знаю, що саме говорив Ден Ріку, та за кілька хвилин той виходить з машини і йде до мене. Коли він просить пробачення, здається, ще й щиро, я від подиву не можу вимовити й слова. Вовки вміють переконувати, усміхається мені киця, що відкочує свій байк з дороги. Розділ шостий. Літо минуло і за кілька днів початок навчання. Не знаю чому, та я відмовляюсь, щоб Рік мене підвозив. Викликаю таксі. Ні, кого я обманюю? Знаю, якщо поїду з ним, то просто повернусь до вовків. А так, сіла, закрила дверцята і все. Шляху назад немає. Моє неймовірне, несамовите літо минуло. Місто видається мені чужим, непривітним. Після випадку з Деном я більше не боюсь його переслідувань, тож справа не в ньому, а в тому, що мені не вистачає вовків, і особливо Ріка. Тільки надто пізно я собі в ньому зізнаюсь. Вечір в пустій квартирці тисне самотністю і сумом. Заварюю собі м'ятного чаю, подарунок киці. Справжня домашня м'ята, до речі, і виходжу на балкон. Сідаю в улюблене крісло, яке вперше за багато років не радує, заплющую очі і згадую своє літо і Ріка. Його так не вистачає. Та раптом в мої спогади вривається звук двигуна мотоцикла. Оце так фантазія в мене, нічого собі. Вслухаюсь, як в музику, в його привітне гарчання і... Раптом розумію, що це не спогади, а звук дійсно лунає з подвір'я внизу. Перехиляюсь через перила і бачу Ріка. Він махає мені рукою і кличе до себе. Ну все, думаю, залишаючи чашку з недопитим чаєм на підвіконні балкону. Тепер я точно більше його не відпущу. Несамовите літо не закінчилось, а, здається, продовжується. Хоч завтра вже осінь.
Кінець. Текст читала Валерія Лученкова на замовлення Радіо Бука.